Від 40 у звичайний день та у 3 рази більше у дні нещадних обстрілів. За цей рік вони повернули газопостачання у понад 1500 осель харків'ян. Мова про харківських газовиків. Саме від злагодженості дій цих фахівців залежить надзвичайно багато. Вони своєчасно перекривають газ, локалізують небезпечні ситуації та запобігають масштабним трагедіям. Це щоденна робота, яка потребує витримки, відповідальності й професіоналізму. І завдяки цьому Харків може жити і працювати у відносній безпеці.
Працюю дуже багато. В мене одна запис трудової книжки з училища сразу в газову мережу. Все життя тут. Одного разу ми відновлювали газопровід багатоповерхівки, і тут роздався вибух. Там ми з колегами сразу полягали на землю, але тут бачимо, що це був приліт в той же самий будинок, тільки в сусідній під'їзд. Було дуже страшно. Тут полетіли уламки, завели машини. Ми ж приїжджаємо допомагати людям, навіть під обстрілами. Ну а хто крім нас? Ми допомагаємо людям, щоб люди могли зимою не замерзнути і був комфорт.
Завжди переживаємо, коли відправляємо хлопців на виклики, тому що інколи навіть не знаєш, куди вони їдуть і що буде в цей період. Буває, що вони виїжджають і потрапляють під повторні прильоти. Буває, зникає навіть зв'язок з бригадами. Тоді, звісно, не знаходимо собі місця, тому що ми за них переживаємо, і за ці роки війни ми справді стали як родина. На початку війни навіть доводилось працювати по дві зміни, тому що було дуже багато викликів, телефони у нас не замовкали, люди телефонували, тому що і на викликах наші бригади були поряд з людьми в підвалах, коли починались прильоти.
Ну, це дуже страшно згадувати, мабуть, по сей день. Але ми працюємо, підтримуємо наших харків'ян, приймаємо виклики, допомагаємо їм, щоб наш Харків завтра був з блакитним полум'ям.
Кожного року у другу неділю вересня в Україні відзначають День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Напередодні професійного свята у Харківській міській філії газмережі відбулося нагородження працівників.
Ми працюємо, і ми працюємо на благо міста Харкова, всієї держави. Кожен з вас, виконуючи якусь маленьку частку роботи, він робить велике благо. Він несе тепло і затишок в оселі харків'ян. Ми своєю наполегливою працею це довели всім і змінили імідж підприємства. І я пишаюсь кожним з вас, тому що ви вносите свій вклад в великий результат. Тому я вам всім бажаю натхнення, здоров'я, успіхів, ну, якщо можна так сказати, фінансового благополуччя і скорішої нашої перемоги. Я хотів би подякувати тим хлопцям, які працюють від нашого підприємства. Вони поміняли свій спецодяг на піксель, і всім нашим Збройним силам України, які дозволяють нам забезпечувати їхній тил, і своєю наполегливою працею ми це доказуємо.
В саме складні часи для держави, для міста всі були на місці, забезпечували роботу, газопостачання і, мабуть, це були самі складні часи, з якими ви всі справились. За це вам велика подяка і пошана.
Газ – це енергія життя. Без нього не запрацює жодна котельня, не буде гарячої води, ну і, звісно, не буде смачних страв. Ви – це герої енергетичного фронту.
Ваша праця – це міцний фундамент енергетичної безпеки міста та комфорт в оселях харків'ян. Я дякую вам за відданість, з якою ви організовуєте свою роботу, за готовність оперативно і швидко приїхати на місце аварії та відновити газопостачання після ракетно-бомбових ударів РФ. Ваша праця, вона важлива і заслуговує на повагу. Бажаю всім вам блакитного мирного неба над головою, щоб джерела газу ніколи не закінчувалися, щоб ваші об'єкти газопостачання були цілі та непошкодженими, щоб умови вашої праці завжди були безпечними і комфортними. Усім козацького та непохитного здоров'я, ну і якнайшвидшої перемоги. Зі святом вас!
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександр Уваров. Харків. Новини.